22 жовтня 2013 рік. Місто Чортків. І аналогічна ситуація, як і в всіх попередніх містах. Розмітки ноль. Нема, нема. Ну тут хоч ситуація трошки з пішохідними переходами порівняно з Бучачем, ми їх побачили хоча б два вже. Туди побачимо, що далі буде, як воно далі буде все.
Справа.
Справа стій, стій, бус. От, розмітки, як бачимо, і туди нема. Це на Заліщики дорога. І тут нема розмітки.
Форсаж є?
Ні,
Центр внизу.
Внизу є, да. От. Знаки теж в полуобморочному состоянии. Їх вже теж давно було, треба би було замінити. Так, дорога, як бачимо, теж не ахті, ну миритись можна. О, є пішохідна зона зебра. Ну хоч в цьому плюс. Но розмітки нема по всьому місту. Тепер звертаємося до чиновників міста Чорткова. Шановні можновладці, посприяйте, будь ласка, вирішенню цього питання. Податки люди платять, а взамін не отримують належного. О, Саша Ярмоленко приїхав. Належної роботи, виконання робіт. Зебри, бач, зебри є.
Зебри є.
Це ми зараз через все місто знову проїдемо. Побачимо стандартна ситуація. Де ж розмітка? Що ж ні в одному місті не малюється розмітка? Їй не треба в городі, може, чи як. Не розумію я просто такого відношення наплівательського до цього всього.